Думаю, багато хто з вас бачив корейські тіктоки з цим бісквітом. І хоч він став популярним в мережі саме завдяки корейським відео, насправді це японська версія європейського бісквіту, який потрапив на континент разом з португальськими місіонерами. Рецепт був адаптований під японську кулінарну культуру і вже більше ніж чотириста років являється символом Нагасакі. Для початку мені потрібно розділити яйця на жовтки та білки. Їх в рецепті досить багато, це одна з відмінних рис цього бісквіту. Борошно об'єдную з какао та крохмалем. Добре перемішую та просіюю. Для цього рецепту розпушувач не використовується. Це ще одна характерна риса японських десертів. Вони майже ніколи не використовують розпушувач. Додаю гарячу олію та перемішую до однорідності. Виходить ось така красива глянцева шоколадна маса. Тепер додаю жовтки. Маса відразу звертається та береться грудочками. Не лякайтеся, це нормально, так і має бути. Тепер потрібно додати молоко. Але для того, щоб воно добре об'єдналося з шоколадною масою, його потрібно додавати потрошку, невеликими порціями, кожного разу ретельно перемішуючи до однорідності. Після додавання усього молока маса знову стане рідкою та шовковистою. Тепер потрібно збити білки. Для балансу смаку та легшого збивання додаю сіль та лимонну кислоту. Збиваю до утворення легкої піни та поступово додаю цукор. Продовжую збивати до пишності та густоти, так званого м'якого піку. В три прийоми додаю збиті білки до шоколадної маси. Кожного разу обережно перемішую лопаткою. Важливо робити це дуже ніжно, круговими рухами знизу вверх, щоб зберегти максимальну повітряність. Форму, застелену пергаментом, ставлю в глибоке деко та наповнюю тістом.
Обережно розрівнюю шпателем та роблю ось такі хвильки. Це зменшить кількість тріщин в місцях, де будуть шоколадні дропси. Кінці посипаю термостабільним шоколадом. В деко наливаю кип'яток та відправляю випікатися в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку. І як тільки поставила бісквіт, знижую нагрів до ста сорока п'яти градусів. Режим верх-низ без конвекції. Бісквіт направду дуже незвичний і, чесно кажучи, я б не робила ставку на те, що він прямо усім сподобається, бо все ж таки європейські смаки дуже відрізняються, а японські десерти більш прісні та мають іншу текстуру. Я його сприймаю радше як великий шоколадний панкейк на сніданок, який ідеально поєднується з різного роду топінгами та ягодами. Сподіваюся, відео було цікавим, а рецепт сподобався, і ви не пошкодуєте для нього свої вподобайки та підписки. А ми почуємось в наступних відео. Па-па!